Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
Йозеф Фарес, що був залучений до розробки A Way Out та It Takes Two, натякнув, що вже зараз працює над новим проєктом.
Та невже?
Інтернетами шириться дедалі більше пліток про нову Mafia.
А ви хто в біса? Я голова гей-мафії.
Деякі інсайдери стверджують, що видавництво два K готується до її анонсу.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Дядько Гейб поділився статистикою продажів із парової крамниці. Перше місце досі впевнено тримає Helldivers два, на другому Steam Deck, а далі RimWorld та серія Falloutів.
Я у курсі.
До бібліотеки Game Pass незабаром додадуть Orcs Must Die три
Guten Morgen, Russian Schweine Soldaten.
сімнадцятого квітня для консолів та П К. вісімнадцятого квітня E A Sports N H L двадцять чотири консолі через E A Play на П К. двадцять третього квітня Eiyuden Chronicles hundred Heroes консолі та П К. двадцять п'ятого квітня Another Crab's Treasures консолі та П К.
Another one.
Give me back my beer. That's my beer.
двадцять шостого квітня Manor Lords тільки для П К, а тридцятого квітня Have a Nice Death консолі та П К.
Я смерть не метафорична, не риторична, не поетична, не теоретична і не усі ті інші модні вислови.
В М К один тепер можна запрошувати друзяків із консолей грати разом в Короля Гори.
Хочеш зі мною? Давай.
Цей кросплей мав би бути ще на старті продажів гри, але маємо, що маємо.
Я чекав понад двісті років.
Ймовірно, XDefiant, новий шутер від Ubisoft, матиме українську локалізацію. Чи справді це так, дізнаємось вже незабаром під час нового бета-тесту.
Що ж, побачимо.
Поки робив відео, вже підтвердили офіційно. Так, цей проєкт матиме українську локалізацію. А бета-тест застартує о двадцятій нуль нуль у п'ятницю, де ви, власне, і зможете помацати переклад. Сподіваюся, ця тенденція збережеться і нові ігри Ubisoft будуть офіційно українізовані відразу на релізі.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.